Бердичівська погода – справжня пані. Мабуть, приревнувавши восьме березня до неповторних бердичівлянок, вона вирішила зробити святковий день морозним і вітряним. На допомогу чарівним землячкам прийшов депутат обласної ради Олександр Ревега, котрий вже не перший рік поспіль влаштовує для городян у парку відпочинку свято жінки і весни. Ось і цьогоріч народний обранець, запросивши на головну сцену парку місцеві таланти, подарував усім бажаючим весняні мотиви та мелодії кохання. Секрет бажання пана Олександра дарувати свято городянкам простий. восьме березня, зі слів самого депутата, має бути найяскравішим святом для кожного чоловіка.
Від всіх мужчин міста Бердичева, я думаю, що вони мене підтримують. Я хотів би привітати наших бердичівлянок, наших гостей, незважаючи на таку погоду. Ну, погода, напевно, хоче підкреслити те, що яке свято тепле, яке воно красиве. Наші жінки найкрасивіші в світі, найгарніші, вони взагалі внесуть таке тепло в родину і щастя. Тому я хочу побажати, щоб в їхній душі і серці було свято завжди, щоб те свято, яке сьогодні їм зроблять чоловіки, щоб частіше було на протязі року. О, і подякувати їм за ту материнську любов, за те, що вони дарують нам діточок і взагалі за їхню любов.
Якби ці жінки та хоча б трохи уявляли, що то таке на морозові награти щось ліричне на трубі, то сповна оцінили б прихильність до них бравих бердичівських військових. Дарувати для жіноцтва свою творчість суворі артилеристи вважають за честь, та й не такі вони вже виявляються й суворі, як здається, на перший погляд.
Від усіх військовослужбовців також хочу привітати жінок з восьмим березня, побажати щастя, добра, здоров'я. Залишайтеся такими завжди гарними, такими добрими, як ви завжди є. А ми, в свою чергу, чоловіки від двадцять шостої артилерійської бригади, не стомимося дарувати вам завжди гарний настрій і гарні музичні подарунки.
Через нелагідну погоду свято вийшло недовгим, але часто бува таке, що кілька десят хвилин здатні комусь взагалі нагадати про свято, комусь подарувати приємність спілкування з музикою, а у когось закріпити і без того непоганий настрій, нагадавши, що на дворі весна і що жінка – то символ всього прекрасного на світі.
Враження дуже гарні. Мені дуже сподобався концерт, особливо духовий оркестр. Дуже гарно, як співали, як грали. Враження дуже гарні. Трошки спортила погода, мені здається, але в мене добре, добрий настрій і з такою погодою, тому що це восьме березня, і головне, щоб сонечко світило в душі.